Да, виставка має назву «Почути тишу». Як завжди, ми знайшли пару художників, тому що ми завжди робимо виставки парні чи колективні, групові, і були зацікавлені живописом Ольги Морозової. От, і почали думати, як зробити її виставку, і почали шукати її пару. Я вже казав, <laughs> відкриттями такі, як наша галерея виступає в ролі таких сватів, що знаходять якісь пари. Да? Але такі творчі пари. І дуже часто відбувається таке, що художники навіть не бувають знайомі до того між собою. І ми пропонували декілька художників, керамістів. Спочатку ми думали, що з керамікою буде дуже цікаво Ольгу виставити. А потім вона сама запропонувала собі в пару Astian Rey. Це його такий псевдонім творчий. Він художник, скульптор, музикант, він грає тяжкий рок. А сьогодні навіть у нього в клубі «Клоузер» концерт з його рок-групою. Ось така цікава людина. І коли ми домовилися, що да, давайте поспілкуємось, давайте познайомимося, ми зустрілися у Ольги Морозової в майстерні з Astian Rey разом, подивились роботи і знайшли контакт <laughs> в їх творчості. Вони, може, відрізняються по якійсь стилістиці, але ну, почну з Ольги Морозової. Для мене це дуже тонка, експресивний живопис, такий тонкий. І вона взагалі, якби її творчість виростає з пленерного живопису, з пейзажного живопису. І коли вона мені розповідала, як вона і де вчилася, виявляється, що в нашій академії колись була така майстерня пленерного живопису. Крім того, що вони займалися академічними там малюнками і прочими живописами, ще була додатково такі, от їх навчали якось пленерному живопису. Я такого ніколи не знав, тому що я коли навчався, у нас теж були такі пленерні практики. Влітку, там на місяць ми виїжджали десь на пленери, щось робили. А тут така прям академія, в академії студія пленерного живопису. І це дуже важливо, тому що То, що ми бачимо зараз на цій виставці, можна сказати, що це, на перший погляд, не фігуративний живопис. Він і є формально не фігуративним, але там дуже відчувається то, що авторка, вона надихалася конкретно з пленеру, з ландшафтів, з природи, з запаху цих трав, не знаю, води, всього того, що існує в природі. От. І вона мені показала, по-перше, ось цю роботу, саме велику, і каже, я кажу, вона дуже потужня і буде таким акцентом в нашій виставці, в нашому проєкті. І дуже добре, що ми поміряли, і вона якраз входить в цю стіну. І ми дуже всі раді тому, що так вийшло. Тому що ніколи не було такої великої картини у нас в цій галереї, в цій маленькому залі. І я не можу щось конкретне казати там про живопис, тому що такий живопис експресивний, да, тут все виростає, я вже сказав, із пленерного живопису, але традиційно це експресіонізм. Експресіонізм почав виростати ще там з картин Вінсента Ван Гога, Поля Гогена, німецький експресіонізм дуже потужний був. Традиції з тих часів це ну, початок 19 сторіччя, 20-го сторіччя, кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Традицій дуже багато, і експресіонізм завжди був дуже актуальний. І навіть в Сполучених Штатах в 40-ві, 50-ті роки ХХ століття це був просто бум абстрактного експресіонізму. От то, що ми зараз бачимо, це теж можна назвати абстрактним експресіонізмом. Але я не дуже люблю слово «абстрактне», тому що в роботах Ольги Морозової є відчуття реальності того, що вона брала від природи, від цих своїх пленерних якихось досвідів. І, ну, це відчувається в кольорі, відчувається в запахах, не знаю в чому. От. І тому ідея назви виставки «Прислухатися до тиші», хоча тут така тиша дуже активна, але це її тиша, яку вона для себе знаходить і в природі, і І цікаво, що вона чомусь вибрала в пару, в дует, в діалог, не в батл, <laughs> Astian rey, який працює в дереві і в металі, я бачив його роботи, який має теж свій світ, внутрішній світ. Там є якісь там езотеричні символи. І коли він мені розповів, що він ще грає такий важкий рок, я думаю, що, може, це пов'язано з якоюсь там готичною, є такий готичний рок теж, <laughs> і в його формах, в його символіки теж присутня якась і готика, і навіть такі ренесансні і барочні форми. Особливо, як ми подивимось на цю роботу, тут є і в дереві вона зроблена, є і іменно барочні форми такі. Але є там і своя символіка, і, не знаю, дуже, дуже цікавий майстер. І це його тиша, це його світ. І то, до чого він торкається, до чого він прислуховується. От вийшов такий діалог.
У мене кілька питань, тому що я сподіваюся, що ваша розповідь надихне людей завітати до галереї. І от наскільки мені вже відомо з інтерв'ю з іншими художниками, все ж таки досить важко все ще український пересічний глядач сприймає те, що наближається більше до абстракції, нефігуративного живопису або скульптури. І от ви назвали певні імена. Можливо, що якщо переглянути щось, що наблизить, зробить такий місточок між тим, що вони краще знають, щоб підготувати себе до цієї виставки і відчути її глибше.
Ну, я вже назвав <laughs> імена експресіоністів. От, на мій погляд, що все почалось з Вінсента Ван Гога, який ну, до того був імпресіонізм, коли там impression – це сприяття того, що ти бачиш. Вони все ж таки були близькі до натури, до пейзажу. А експресіоністи вже почали висловлювати в своїх роботах, в своєму живописі свій внутрішній світ, свій темперамент, свої там болі, радощі і так далі. І так далі. Я думаю, що ця мова сучасного абстрактного експресіонізму можна, в принципі, назвати роботою Ольгини. Так? От. Я думаю, що ця мова вже для сучасної людини, особливо молодої людини, це мова вже нормальна, абсолютно.
І це можна бачити в різних музеях, і люди подорожують, це бачать. Так що я не думаю, що це <laughs> мова, яка, якщо це було б показано десь 70-ті роки минулого століття, то це було щось таке, ах, що це таке намазали, я теж так вмію, да? Так люди кажуть дуже часто. От, я думаю, що ця мова вже може бути зовсім зрозумілою для сучасної людини, яка цікавиться виставками, музеями. От, я скажу, що от навіть мої учні у мене там з моєї студії, коли вони подорожують, вони вже не займаються шопінгами, <laughs> а займаються тим, що ходять по музеях, привозять каталоги і кажуть, а от ми були там, а от ми бачили це і це. Цю мову треба знати сучасній людині, і це можна побачити де завгодно, і на виставках в Україні, і в Європі, де завгодно. Треба дивитись і розуміти, і цікавитися, і читати цю мову.
Ну і ця виставка одна з нагод наблизитись.
Да. І тут можна побачити скульптуру дуже цікавою, дуже з любов'ю зробленою такою. І
А також я хочу сказати, що галерея Imagine Point влаштовує дуже часто кураторські пояснення і екскурсії.
кураторські екскурсії, да.
Тобто, якщо підписатись на Facebook і Instagram сторінку і слідкувати, то можна прийти якраз саме на такі пояснення, які дають змогу долучитися глибше, розуміти краще.
Да. Ну, не приходити на відкриття, де ми теж розповідаємо про те, що ми робимо, і про цих художників, і про ті стилі, і про ідеї, про концепції. Треба ходити, чути, дивитись, <laughs> і тоді будеш розуміти.
Щиро дякую.